Ще один українець гратиме в Англії. Суркіс заговорив про повернення Яремчука. Здається, що «Шахтар» поверне легенду. Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда. Асистент головного тренера «Шахтаря» Олександр Чижов розповів, наскільки вилетів Георгій Судаков, якому зробили операцію на апендицит. Мова йде приблизно про місяць. Нападник «Шахтаря» Андрій Борячук перейде у «Металіст 1925», повідомив журналіст і коментатор Віктор Вацко. У нападника закінчується контракт з «Шахтарем», за який він минулого сезону, ну як ви знаєте, давайте по факту, не грав. Тому «Металіст 1925». Журналіст про футбол Діджитал Володимир Звєров пояснив, чому Денис Гармаш відсутній у заявці «Динамо» на цей сезон. Він нині тренується за команду Ю-19, а за основу точно грати не буде. Щодо інформації про зацікавленість до футболіста з боку Ордабаси, то гравець не хоче їхати в Казахстан і чекає кращої пропозиції. Бразильський форвард Тіаго Роса да Кунья Тіагіньо досяг домовленості з представниками Ворскли про річну орендну угоду. Останнім клубом 20-річного гравця був бразильський Гуарані де Пальоса. За даними Трансфермаркт, футболіст провів один матч у чемпіонаті штату Байя за одноіменний клуб і грає лівого вінгера. До речі, вчора виклав до себе в інсту гумористичне відео, в якому також згадав полтавську Ворсклу. Друзі, підписуйтесь на мій інстаграм, там дуже багато класного, розважального і не тільки контенту. Дякую. Дніпро 1 прибув до Афін, повідомляє офіційний сайт клубу. Раніше повідомлялося, що перехід Довбика в Жирону знаходиться на фінальній стадії, але поки він в команді. А поки Дніпро 1 в Афінах, друзі, робіть свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Звісно, на цей поєдинок. Перейшовши за посиланням в закріпленому коменті, ви ще отримаєте бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Летимо далі, Шахтар вчора вирішив трохи порадувати фанатів. Гірники в один день оголосили про два трансфери. Перший – це центральний захисник Хапоеля Тель-Авів Став Лемкін. З 20-річним ізраїльтянином контракт підписали до 30 червня 28 року. Лівий вінгер Васко да Гама Егінальдо офіційно перейшов у Шахтар. Контракт з 18-річним гравцем молодіжної збірної Бразилії розрахований до 30 червня 28 року. Гірники націлились знову на проспектів з Латинської Америки. І це підтвердив сам Даріо Срна. Але крім того, сплила і ось така от вогняна інфа, друзі. Шахтар зробив трансферну пропозицію захиснику Іонікса Дмитру Чигиринському. І футболіст ніби погодився, нині перемовини йдуть з самим клубом. Пишіть коменти, друзі, чи хотіли би побачити знову цю легенду в Шахтарі. Я так зрозумів, вони склад 2009 збирають. Летимо далі. Ігор Суркіс зробив дуже дивну і водночас цікаву заяву. Ми б хотіли повернути всіх сильніших українців, але я так розумію, що це неможливо. Я ж казав, що Яремчук міг би повернутися до рідного клубу, але апетити по зарплатні та трансферу потрібно знизити. Я думаю, Яремчук, в якій би він нині не був формі, точно б не завадив цьому київському «Динамо», у якого і нині проблеми з кількістю якісних досвідчених форвардів.
Але судячи по амбіціям і судячи по тому, що в Брюгге, попри те, що Яремчук останнім часом не дивує результативністю, в Брюгге йому довіряють, нині про трансфер «Динамо» говорити не слід. Свонсі підписав українського нападника Миколу Кухаревича. Гравець перейшов з Труа. Сума трансферу не розголошується, гравець підписав контракт на 3 роки з опцією продовження ще на рік. У новій команді він виступатиме під 19-м номером. Цікаве взагалі рішення від Свонсі. Кухаревич не виблискував останнім часом, але він молодий, швидкий форвард таранного типу. Це взагалі під чемпіоншип класна ідея. А чи здається так вам, друзі? Пишіть коменти, а після того, як комент напишете, поставте вподобаєчку цьому відео і Миколі Кухаревичу за те, що не губиться, а продовжує по Європі їздити і набиратись досвіду. Дякую за перегляд, друзі. На цьому все. Макс Коляда, канал Трибуна. Дякую за перегляд. Бережіть себе. Па-па. На зв'язочку.